На з'їзді Комуністичної партії Російської Федерації було офіційно визнано помилкою і політичною упередженою знамениту секретну доповідь Микити Хрущова про культ особи Сталіна, яку він виголосив у 56-му році. Комуністична партія РФ назвала рішення частиною відновлення історичної справедливості. Це фактично означає реабілітацію Сталіна як політичного символу і нібито вже навіть готує ґрунти для активного використання його імені на виборах до Держдуми у 26-му році. Ну так, в Росії триває офіційне повернення сталінізму. Про культ Сталіна на Росії будемо говорити з народним депутатом 6-7 скликань, голова Центру досліджень політичних цінностей Олесь Доній. Пане Олесю, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Я дякую, що знайшли час та можливість долучитися. І поясніть, будь ласка, а що це на Росії знову Сталіна згадали, так, знаєте, вже офіційно, так би мовити? Бо він нікуди від них не пішов, але отак офіційно визнають його діяння.
До вашого факту про згадку Сталіна на з'їзді Компартії ще додам такий штришок, що це в перший раз, коли з'їзд Компартії офіційно привітав своєю присутністю перший заступник їхньої глави адміністрації. Тобто Путін, гад Путін, як ми його називаємо, та безпосередньо прислав свого представника привітати з'їзд Компартії. Тобто це раніше це не робилося. А відповідно, очевидно, що цей сталінізм, який був сплеск на цьому з'їзді, він санкціонований. І тут можна нагадати ще один штрих. Це заява того ж самого гада Путіна про можливість, не знаю, чи вони вже відбулося, про перейменування в Волгограді аеропорту в Сталінградський. Тобто з ім'ям Сталіна. Це не дивно. В соціології зараз Сталін знову на лідируючих позиціях в Росії. Тобто він є символом деспотизму, символом садизму, символом, як це не дивно, де-факто неонацистської ідеології. Хоча з формальної точки зору буцімто він брав участь в коаліції СРСР на чолі зі Сталіном в антигітлерівській коаліції, а насправді більшовизм тоді мало відрізнявся від нацизму. Відповідно, він є запитаним героєм під час війни. Це герой для російського, не лише для російської влади, а, на жаль, і для значної частини російського народу. Тобто ми воюємо з неосталінізмом за великим рахунком, і тому не дивно, що Сталін запитаний зараз і владою, безпосередньо Ганом Путіном, і багатьма росіянами.
Ну, тут треба ще теж, знаєте, мені здається, що Сталін і Путін, вони мають більше спільного, ніж відмінного. Обоє боялися втратити владу, прагнули знищити українців, український народ. В них були загарбницькі плани, поведінка агресора. Також можна стверджувати, що, ну, практика сталінізму для Путіна – це як настільна книга. Ви зі мною погоджуєтеся чи ні?
Абсолютно тут нема що додати. Насправді, біда в тому, що сталінізм не є виключенням для загалом традиції російської державності, так само, як і путінізм. Якщо ви подивитеся в глибину історії російської держави, то побачите, що захоплення територій – це є засіб розвитку для цієї держави. Тобто експансіонізм територіальний, який був в пізньому середньовіччі, в ранньому середньовіччі, є абсолютно притаманний цій державі. Більше того, після приєднання територій це, як правило, переселення народів, асиміляція тих, хто залишився. Тобто те, що ми бачимо зараз, відбувається на окупованих українських територіях. Тобто там вилучення всього українського, української мови, української культури. І це не є вигадка не лише Гада Путіна, а навіть Сталіна. Тобто це притаманно взагалі загалом історії російської державності. Інша справа, що імперії, інші імперії, які так само в, ну не знаю, там, за рабовласницьких часів або за середньовіччя вдавалися до такої практики, в наш час вдаються до ліберальних практик, тобто захоплення ідеями, захоплення економікою, адже імперії нікуди не зникли. А Російська імперія, вона продовжує діяти середньовічними засобами, тобто захопленням території, винищенням населення, рештою перемеленням, переселенням і асиміляцією. Це не лише сталінські практики, це практики російської державності.
Ну, ви вже частково сказали, навіщо це самим росіянам, але хіба вони забули про масові арешти, депортації, офіційні доноси, тортури, розстріли, зниклі мільйони, закатовані? Це все наслідки ж сталінізму. Вони теж цього хочуть.
Ну, нагадаємо, що під час будь-яких репресій є як люди, яких репресують, так і люди, які репресують. Тобто є вертухаї, умовно кажучи, є люди, які після доносів отримують квартири репресованих. І, відповідно, бажання репресувати інших, не таких, як ти, є насправді не лише у влади, а, на жаль, у дуже велику категорію громадян, або, ну, підданих швидше, бо громадянам їх важко назвати. Тому метастази цієї діяльності, вони продовжують існувати в російському організмі. Тобто вони мріють про те, що комусь щось будуть якісь профіт, бенефіт від цих репресій. Тобто, грубо кажучи, якщо вбивати українців, тобто нас з вами, Це означає, що звільняться наші з вами квартири, наші будинки, і їх можуть захопити новоприбульці. Цей інтерес вже не лише влади, а сотень тисяч, а можливо мільйон росіян, які про це мріють, що вони використають новозахоплені території з метою особистого персонального збагачення.
Але бачите, вони не міркують, виходить, такими категоріями, що цей сталінізм Кремль може напровадити і на них безпосередньо, на їхні домівки, і на умовного Ваню з Челябінська чи Петю з Пітера.
Ну, ви праві, ну для цього потрібно, по-перше, певний рівень інтелекту, по-друге, критичного мислення. І, на жаль, люди, які мають критичне мислення, після 2022 року значною мірою покинули цю державу, ну, як на жаль, тобто на краще для них персонально. Але, відповідно, якщо ці люди, які негативно і критично ставляться до влади і загалом до російської агресії, виїхали з Росії, відповідно, їхній голос не чутний. Чутні лише голоси тих, хто підтримує цю ініціативу фашистської практики, не лише ідею фашистської практики, і, відповідно, маса таких людей стає, ну, все більшою і більшою, і все більше і більш впливовою в Росії.
То ще треба з вами також зачепити цю історію про загін самогубців, як помирають топ-менеджери російського державного сектору в період війни. Ну, насправді, з початку 22-го до середини 25-го року позначений низкою резонансних смертей серед високопоставлених російських чиновників, бізнесменів, топ-менеджерів великих компаній. Волонтери міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм» проаналізували десятки випадків загибелі при дивних обставинах російських топ-чиновників, що сталося з періоду з 30 січня 2022 року по 7 липня 2025. Переважна більшість загиблих обіймали ключові посади у стратегічно важливих для Росії галузях: нафтогазовій, фінансовій, оборонній промисловості, а також у сфері транспорту та державного управління. Аналіз ґрунтується на повідомленнях з відкритих джерел. До цього аналізу було включено 34 випадки, які можна вважати тенденцією як за типом скоєння самогубства, так і спробі третіх осіб або спецслужб Росії приховати корупційні чи інші секрети, усунувши ключових гравців. Ну, це теж історія бере свій початок зі сталінізму, а може й далі. Звична практика для Росії.
Варто зазначити, що це знов-таки не вигадка гада Путіна, позасудові розправи з тими, кого вважає чи ворогом російська держава і російська влада, або опонентом. Це притаманно було не лише часам Путіна. Нагадаю, що опозиціонерів вбивали, як Нємцова, як Старовойтова, за часів навіть умовно ліберального Хрущова. Ну, нагадаю, що був вбитий Ну, наші представники Бандера, Ребет, тобто це вже були навіть не сталінізм, це був умовний ліберальніші більше часи. Тобто це є звична практика. Чи означає, що вони, окрім політичних опонентів, можуть вбивати і ті, хто не слухається, або розкрадають, ну, скажімо, не в інтересах родини Путіна, умовної там родини, його верхівки, а лише в приватних інтересах. Ми можемо припускати з вами. У нас нема достатньо бази інформації, чому раптове падіння цих там чиновників або їх самоліквідація відбувається. У нас є підозри, які ґрунтуються на історичних знаннях, що в традиції російської державності було і раніше позасудові розправи. Чи можуть вони тривати зараз? Ну, ми можемо припускати, що абсолютно, да, чому ні.
Ну, як оця відома фраза Сталіна «розстрілять», получається, в Путіна може бути інша фраза «дати пістолет у руку». Ну, це теж можна так трактувати.
Так. Дивіться, для нього це ще механізм контролю значною мірою. Ну, на жаль, для того, щоб механізм розпоряджень з боку центральної влади, зокрема і по вбивствах українців, вони виконувалися якнайшвидше і якнайплановіше. Тобто, відповідно, всі, хто в цей момент розкрадають не в інтересах, ще раз підкреслюю, його невеликого клана Путіна, а в приватних інтересах, можуть розглядатися як люди, які пригальмовують наступальні дії з боку Росії. Тому в наших з вами інтересах, навпаки, щоб корупція в Росії розвивалася, щоб там якомога більше розкрадалося, щоб у них не постачалося належним чином набої, амуніція і так далі. В цьому плані, на жаль, от такі механізми по контролю і вичищуванню ну, тих, хто, можливо, брав участь в корупційних діях, вони спрямовані на посилення агресії проти України.
Пане Олесь, а як ви бачите в довготривалій перспективі повернення сталінізму на болотах, що буде це означати? Це буде просто ще одна тоталітарна закрита країна?
Ну, якихось змін найближчим часом я не передбачаю. Як я вже неодноразово казав, поки живий гад Путін, війна, на мій особистий погляд, триватиме. Я не бачу, щоб він зупинявся. Чому йому зупинятися? Він отримує преференції від цієї війни, війна його живить. Середньо зважений сценарій його життя, тобто відповідно біологічно-математичний аналіз, скільки ще триватиме війна, ще залишилось 13 років. Тобто я про це говорив 2,5 роки тому, тобто 3 роки тому, казав, що це 15-річний термін, тепер вже 2 роки минуло. На жаль, це означає, що ми повинні бути готові до довготривалої війни. І це означає, що нам потрібно посилюватися, а не тільки зважати на що ж у них там відбувається. Це означає, що нам потрібно думати про повернення демократії, тому що війна може тривати ще дуже довго тривалий час. І це вже наше внутрішнє завдання, яке мене цікавить як громадянина набагато більше, ніж те, що відбувається там, в цій неофашистській Росії.
Пане Олесю, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися. Я так розумію, що ми десь вас застали, коли ви додому повертаєтеся, але все одно дякую вам за цікаву розмову та аналіз.
Дякую.
З нами був народний депутат України 6-7 скликань, голова Центру досліджень політичних цінностей Олесь Доній. Пане Олесю, спокійного вечора, бережіть себе, до зустрічі.
Дякую, дякую, до зустрічі. Переможемо.